У Туреччині відбулася церемонія спуску на воду другого українського корвета «Гетьман Іван Виговський».
Мы же большей своей частью полагаемся только на Бога. И я скажу так, я сказал, что в этом году СВО завершится. Я больше чем уверен, что СВО в этом году завершится. Я еще раз повторяюсь. Может быть, кто-то будет думать, почему он так уверенно говорит. Ну, у меня, я думаю, на то есть все предпосылки.
Корвети «Гетьман Іван Виговський» та перший спущений на воду корвет «Гетьман Іван Мазепа», які через російську агресію будувались в Туреччині, оснащені найсучаснішим озброєнням і стануть ваговим доповненням до нашого флоту, підвищуючи обороноздатність України. Україна вдячна турецьким партнерам за підтримку у непростий для нашої держави час. Україна вже давно зламала домінування російського флоту у Чорному морі, знищивши десятки суден. За словами представників ВМС України, усі роботи з будівництва корвету здійснюються за укладеним в угоді графіком. Нагадаємо, що 29 травня вийшов на перші ходові випробування головний корабель українського контракту, флагман військово-морських сил України «Гетьман Іван Мазепа». Його також оснащать в Туреччині.
Історичний обмін, якого не було ще з часів холодної війни. Так у Сполучених Штатах говорять про масштабний обмін політв'язнями та шпигунами між Росією та країнами Заходу. Росія обміняла 16 ув'язнених на 8 росіян, яких утримували у Сполучених Штатах, Німеччині, Норвегії, Словенії та Польщі. Серед звільнених Еван Гершкович, Пол Вілан та Алсу Курмашева. Обмін відбувся після місяців таємних і складних переговорів між Москвою та Вашингтоном, у яких брав участь особисто президент Байден. Більше про те, кого повернули Сполучені Штати та кого віддали натомість Росії, знає Олексій Коваленко, який слідкував за цією темою та приєднується з Державного департаменту. Вітаю, Олексію.
Вітаю.
Олексій, отже, хто повертається до Сполучених Штатів? Як на цей обмін реагують американські посадовці та що пишуть медіа?
Так, насправді, Марія, ти дуже правильно зауважила, це історичний обмін за масштабами та кооперацією з іншими країнами, за кількістю обмінених ув'язнених. Цього не бачили з часів холодної війни. Повертаються додому журналісти Wall Street Journal Еван Гершкович, журналістка Радіо Свобода Алсу Курмашева, повертається колишній американський морпіг Пол Вілан, а також повертається російський опозиціонер Кара Мурза. Крім того, Росія звільнила в обмін на 8 тих, хто повертається до Росії, Росія звільнила п'ятьох ув'язнених із Німеччини, німецьких громадян, а також 7 громадян Росії, яких називають політичними ув'язненими у Росії. Власне, за що ж обвинувачували всіх цих людей у Росії?
Евана Гершковича обвинувачували у шпигунстві, і це був перший випадок, коли американського журналіста з часів холодної війни звинувачували у Росії у шпигунстві. Його звинувачували за цією статтею і дали йому 16 років ув'язнення у російській тюрмі. За тією ж самою статтею звинувачували також і Пола Вілана, колишнього американського морпіха. Алсу Курмашеву та російського опозиціонера Кара-Мурзу звинувачували у розповсюдженні неправдивої інформації. Знову ж таки, це відповідно до російського обвинувачення у розповсюджуванні неправдивої інформації про російську армію. Вже вони в безпеці, вже вони зараз по дорозі літаком до Сполучених Штатів Америки. Відповідно, обмін сьогодні відбувся у Туреччині. Багато емоційних заяв ми чули і від адміністрації США. Це був дуже кропіткий і важкий обмін, особливо якщо зважати на стан відносин між Росією та Сполученими Штатами. І, власне, чули ми також емоційні заяви і від багатьох медіа, зокрема і від Wall Street Journal, журналістом якого є Еван Гершкович. Після його звільнення Wall Street Journal опублікував матеріал із заголовком «Вітаємо, вітаємо вдома». І дуже цікавий момент, що Wall Street Journal до останнього, поки вже достеменно не було відомо, що Еван Гершкович знаходиться на свободі, не публікував нічого про його звільнення. Сьогодні була також досить емоційна заява президента США Джо Байдена в Білому домі. Також під час цієї заяви були присутні члени родин Гершковича, Курмашевої та Пола Вілана. І, власне, під час цієї заяви президент США Джо Байден зазначив, що страждання родин цих ув'язнених та страждання них самих вже закінчені. Пропоную послухати слова президента США.
And this is a very good afternoon.
Це дуже хороший день.
Today we're bringing home Paul, Evan,
Дуже хороший день. Сьогодні ми повертаємо додому Пола, Евана, Алсу, Владіміра, трьох громадян США та одного постійного резидента США.
three American citizens, one American in Russia.
Усі четверо несправедливо сиділи у в'язниці в Росії.
Paul, Vladimir since 2022, Evan since March of 2023, October.
Пол упродовж майже 6 років, Владімір з 2022-го, Еван з березня 2023-го, Алсу з жовтня 2023-го.
Russian authorities no trial, sent to long
Російська влада заарештувала їх, засудила на фейкових судах і відправила на тривалі терміни до в'язниць без будь-яких законних підстав.
no legitimate reason whatsoever. Paul, a former Marine, in Russia for a wedding.
Жодних.
They're out of Russia. Earlier today, they're flown to Turkey.
Вони за межами Росії. Раніше сьогодні вони вилетіли до Туреччини і незабаром будуть повертатися додому, щоб побачити свої родини.
Soon they'll be wheeled up on their way home. This is an incredible relief for all the family members gathered here.
Це неймовірне полегшення для всіх членів родин, які тут зібралися.
It's a relief and credit to colleagues all across the country praying for this day for a long time.
Це полегшення для друзів і колег по всій країні, які довго молилися за цей день.
The deal that made this possible was the Diplomacy and friendship.
Угода, завдяки якій це стало можливим, була подвигом дипломатії та дружби.
Friendship. Multiple countries helped get this done.
Кілька країн допомогли це зробити.
They joined the difficult, complex negotiations at my request.
Вони, на моє прохання, долучилися до важких комплексних переговорів, і я особисто їм усім ще раз дякую.
I personally thank them all again. I thank them personally, and I thank them again. All told, Russia's released 16 prisoners, 8 Russians being held in the West.
Я їм особисто подякував і дякую ще раз. Ця угода була б неможливою без народження. Всі готові?
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Miriam. Happy birthday to you. Remember, no serious guys till you're 30.
І ніяких серйозних хлопців до 30. Це донька Алсу, і тепер вона зможе святкувати разом зі своєю мамою.
She's Alsu's daughter. Now she gets to celebrate with her mom.
Ось про що це все.
That's what this is all about.
Сім'ї тепер можуть бути разом.
Families.
Так, почули ми такі дуже емоційні слова президента США. І, як ми знаємо, він особисто брав участь у цих перемовинах і особисто відігравав дуже важливу роль в цьому перемовному процесі. І, власне, про це сьогодні заявив високопосадовець США, коли заявив, що навіть в той день, коли Джо Байден оголосив про зняття своєї кандидатури на президентських виборах, в той день він також займався цими перемовинами. Також ми чули про ці перемовини від Джейка Саллівана, від радника президента США з питань національної безпеки. Пропоную послухати.
The president was himself
Президент сам особисто брав участь у дипломатичних перемовинах, які призвели до цього, включаючи численні розмови з канцлером Шольцем, з іншими лідерами країн, які надали деяких росіян для обміну.
including multiple conversations to other leaders of the countries who provided Russians as part of the exchange.
І одним з найостанніших був телефонний дзвінок прем'єр-міністру Словенії у неділю 21 липня, щоб узгодити остаточні домовленості, аби завершити цю угоду.
And most recently, and since now been calling the Prime Minister of Slovenia early in the afternoon Sunday, July